Прочитала сьогодні в інтернеті, що «Мавка» б'є всі рекорди касових зборів в Україні. Ми чекали на цей мультфільм більше ніж 5 років. Але чи знаєте ви, як Леся Українка написала свою лісову пісню, яка лягла в основу цього дивовижного мультфільму? Якщо ні, то з вами Поліна, і сьогодні я поділюся цією інформацією з вами. Поїхали! Дуже багато людей вважають, що найвищим мистецьким здобутком Лесі Українки є саме лісова пісня. Вона написала її в 1911 році, коли перебувала десь на Кавказі, в місті Кутаїсі. Вона дуже сильно сумувала за батьківщиною, її хвороба загострилась, і вона вирішила вилляти свої дитячі спогади саме у Мавку.
Леся Українка в листі до матері писала: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. І то ще й здавна тую мавку в умі держала ще аж із того часу, як ти в Жаборівці мені щось про мавок розказувала, як ми йшли якимось лісом із маленькими, але дуже рясними деревами. Потім я в колодяжному місячну ніч бігала самотньою в ліс, ви того ніхто не знали, і там ждала, щоб мені привідалася тая мавка».
Є люди, які вважають, що лісова пісня – це суто фольклорний твір. Але на думку літературознавців, це дуже поверхневе відношення до цієї драми фієрії. Так, цей твір має дуже багато фольклорних мотивів, але все це перегукується з історією біблейського блудного сина. Авторка протиставляє конфлікти природи і соціуму і робить це в дуже невеликому обсязі інформації, що могла зробити тільки дуже освічена людина того часу, якою і була Лариса Косач.
Провідна ідея лісової пісні – це утвердження необхідності згармонізувати, одухотворити світ людей. Реалізується вона всіма засобами не тільки в змістовій, а й у формальній площині. Експресія, ритм, гармонія – вони відчуваються у всьому, у зміні настрою дій відповідно до змін природи, у чергуванні персонажів, реальних і фантастичних, у багатстві руху, світла та музики. Конфлікт та розвиток дії підпорядковані провідній ідеї, утвердженню думки, що світ урятує краса. Краса, яка виявляється у високій, світлій духовності людини, у її гармонії з природою, у жертвоподобній любові і здатності прощати. Така краса очищає і відроджує людину та світ.
Ну як таки, щоб воля та пропала? Все так колись і вітер пропаде. А наша з вами воля до перемоги ніколи не пропаде. Отже, дякую вам за перегляд цього відео, і я дуже сподіваюся, що ви пішли читати Лесю Українку «Лісову пісню» в оригіналі. Дякую Збройним силам України за те, що зараз маю змогу знімати це відео. Слава Україні!